Учасників на чемпіонат України зібралося порівняно небагато, десь півсотні. Але це справжні відчайдухи. Генеральний директор Всеукраїнської спортивної федерації «Унібій» такими людьми пишається, бо вважає, несправедливо забуті колись дуже популярні багатоборства мають відродитися. А універсальний бій – саме те, що треба. Він включає вправи на силу, влучність, швидкість, гнучкість, тобто все, що тільки можливо продемонструвати спортсмену. Хоча попервах уніфайт мав інше неспортивне призначення.
Это назывался «Русский стиль». То есть эта программа была разработана для подразделений специального назначения, то есть улучшение профессиональных качеств. И после этого она переродилась именно в спортивный вид.
У світі ідею заснування та популяризації спортивного багатоборства підтримали.
Основал ее олимпийский чемпион по дзюдо Новиков Сергей Петрович, он же является президентом Международной федерации. Это то, что в этом виде спорта задействованы все возрастные категории, начиная с 10 лет. То есть буквально 3 недели назад мы провели на территории Украины чемпионат мира по этому возрасту 10, 11, 12, 13, где среди четырех стран мира, присутствующие здесь, Украина заняла второе почетное место, чуть-чуть не дотянув до первого. В прошлом году мы были первые по этому возрасту.
Наша область уже має досвід проведення чемпіонату України. В минулому році Хмельницький вже приймав учасників національних змагань, але серед дорослих. Унібій для наших краян дещо нове, спортсмени готувалися до першості хто як міг і хто де міг, адже все обладнання для проведення змагань привозять.
УМВС, товариства «Динамо», плюс політехнічного коледжу стадіон.
Тобто там є все це знаряддя, яке є тут?
Схожі, так.
Команда Хмельницької області цього віку до цих змагань, звісно, готувалася, але це спортивний резерв на сьогоднішній день, ну, є резерви для того, щоб його покращити, кількісний і якісний склад. Проте наші спортсмени достойно, гадаю, виступлять, займуть, можливо, якісь і призові місця. В командному заліку побачимо, який буде, бо приїхали сильні команди, яких універсальний бій вже культивується давно на протязі багатьох років.
Із сильними командами посперечатися важко, тим паче новачкам, якими, по суті, і є наші земляки в унібою. Але перспективи для росту є, і це вже приклад наших співвітчизників.
Мы чемпионы мира по зимнему универсальному, чемпионы мира по детям, командные чемпионаты по детям 10, 11, 12, 13. Вторые в возрасте, вот, которые на сегодняшний день проводят соревнования, 13, 14, 15, 16, 17. Вторые по возрастной категории 18-20 и третьи по взрослым.
Учасник змагань має пройти якнайшвидше та з мінімальними похибками смугу перешкод. Складається вона з багатьох дуже різних етапів, тому вже її саму можна назвати багатоборством. Однак завершує змагання бій у рингу, тож щодо універсальності, то тут сумнівів не виникає. Однак бути універсалом і профі у всьому вдається далеко не всім. Учасники Шепетівки, які займаються бойовим самбо, вільною боротьбою і не тільки цими бойовими мистецтвами, сподіваються свої основні бали отримати саме в рингу, хоча правила поєдинків, звичайно, різняться від добре ним засвоєних.
У мене скоро змагання чемпіонат Європи, і Якби потрібно набиратись опита, ну, потрібно нові знайомства. Ну, свого роду така обкатка. Ну,
Що вам з усіх оцих вправ найбільше подобається?
напевно, бій на рингу.
Цілком прогнозовано, усі головні нагороди дісталися учасникам із більшим досвідом та відтак вправністю. Але в нашій області рук не опускають, адже унібій для наших співгромадян тільки починається.